Міліцейське побиття адвокату Віктору Смалію та депутату Юрію Луценку вдалося прорватися до затриманого активіста «Реваншу» сімнадцятирічного Євгена Гуріна. Напередодні хлопця побила охорона магазину «Рошен». Потім його завезли в Святошинське відділення міліції, де побої продовжувались, стверджують його захисники. Довгий час до активіста не допускали нікого. Народний депутат Ігор Луценко повідомив, що хлопця затримали за те, що він намагався розбити вітрину одного з магазинів. Адвокат Євгена каже, охоронці душили його у присутності працівників міліції, також здійснили безліч порушень під час затримання. У міліції наполягають, що свідчення про побиття нардепа Ігоря Луценка і адвоката Віктора Смалія неправдиві. Нині хлопця перевели у столичний слідчий ізолятор.
Скажи, пожалуйста, а почему?
При, при задержании, когда сняли с меня ремень, э, зацепили за руки, и там был один человек, начал душить сначала рукой, а потом взял этот ремень вот так и начал душить.
Гематомы. А почему? Что они говорили? Почему адвоката не пускали? Почему меня к тебе не пускали? Смолия.
Адвоката, я просил адвоката, они говорили, что типа мы не в Америке живем.
Значить, руки всі побиті. Значить, на руках наявні е, сліди від е, кайданок, бо, каже, сильно за, за цей, за, затягували спеціально. Ось. І е, каже, що душили у присутності працівників міліції, які жодним чином не реагували.